2 серпня під головуванням заступника начальника голови ОВА Сергія Поліщука відбулось засідання обласного штабу з підготовки до опалювального сезону. Як повідомила директорка обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук, в області тривають роботи з підготовки до опалювального періоду 2022-2023 років. Підготовлено 71% котелень, 64% теплових мереж, також замінено 62% від запланованих теплових мереж та підготовлено Готовлено шість теплових пунктів. Посадовиця повідомила, що у сфері водопровідно-каналізаційного господарства замінено 75% від запланованих водопровідних мереж та 65% каналізаційних мереж. Йдеться на сторінці Кіровоградської ОДА. На сьогодні триває програма щодо тимчасового переміщення підприємств з постраждалих регіонів України. Управління економіки міської ради звертається до усіх суб'єктів господарювання, які мають у власності вільні, офісні, торгівельні, виробничі, промислові, складські приміщення, площі та готові розглянути можливість передачі їх на умовах оренди та або продажу підприємствам, що мають намір перемістити свої потужності до Олександрійської територіальної громади. З даного питання звертатися до управління економіки міської ради, контактна особа, часник Ганна. Юггенівна, телефон 050 98 70 329. Як повідомляє Гречка, у серпні щочетверга з 11 до 12 години в обласному управлінні пенсійного фонду на гарячій лінії пенсіонерів консультуватимуть керівники структурних підрозділів. 4 серпня на питання пенсійного спрямування відповідатиме заступник начальника управління Інна Ратушна. Телефон гарячої лінії 0522 33 04 41. Півробітники СБУ в Кіровоградській області затримали одного із заступників, ректора Донецького національного медичного університету. Він, використовуючи своє службове становище, вимагав неправомірну вигоду у розмірі 100 тисяч гривень за зарахування іноземних студентів до вказаного закладу. Виявили, що керівництво університету на системній основі налагодило злочинну схему вимагання та одержання неправомірної вигоди від іноземних студентів. Водночас. Слідчами СБУ встановлено, що офіційні платежі також привласнювалися керівництвом університету та не зараховувалися до державного бюджету, що призвело до багатомільйонних боргів університету перед державою. СБУ задокументувало факт одержання зловмисником першої частини неправомірної вигоди. Під час одержання другого траншу в розмірі 37 тисяч гривень його затримали. Ідеться на Фейсбук-сторінці управління СБУ в області. У зв'язку з плановими ремонтними роботами з 5-ї години ранку 5 серпня в Олександрії закривається залізничний переїзд для автотранспорту. Натомість продовжує діяти об'їзна дорога через тунель. Відкритий переїзд планується з 20-ї години 11 -го серпня, зазначено у телеграмі Олександрійської міської ради. Головне управління ДСНС в області інформує, що о 3.48 свідки повідомили про пожежу на вулиці Руднєва. На території приватного домоволодіння горіли покрівля та перекриття житлового будинку. Площа займання склала 70 квадратних метрів. Під час проведення розвідки в одній з кімнат рятувальники виявили тіло власника будинку без ознак життя. О 4.25 пожежу локалізували та о 5.20 ліквідували бійці 11 та 12 ДПРЧ. Всього залучались 10 осіб особового складу та 2 одиниці техніки.